Ось дівчинка хоче вас дещо запитати, може, придбає вас.
Питаю, питаю.
Запитай, запитай.
В яку ціну у вас голуб?
А як тебе звати?
Ксенія.
Як?
Ксенія.
Смотри, які от показуйте пальцем, я кажу.
Отой коричневий.
О, який вам подобається, такий я показую.
Коричневий?
Да.
Для вас 200 гривень.
200. О, <laughs> це
А важко? Важко їх розводити?
Ні, не дуже, не дуже. Ну, треба приложити, місце треба.
Ви розкажіть в двох словах, будь ласка, щоб як утримання, чи важке, чи легке, тому що тільки вони починають цим займатися, ну допоможіть, да.
Ну, спочатку, мабуть, місце треба, голуб'ятню або хоча б якийсь сарай, підготовити це все.
Є у вас місце для птахів?
Звісно, а собівартість скільки виходить?
Є.
В смислі?
Ну, собівартість, ну, що від них маєте ви?
Що я маю від них? Я удовольствие маю.
Да.
Я удовольствие, я вже давно, я вже десь до 30 років займаюся ними.
Задоволення.
І так, то.
Чи важко їх утримувати, да, мабуть, ви хочете спитати? Чи важко їх утримувати?
Ну, да, і дивіться, є заболівання от які, це треба знати, дають, да, і вітамінами пропоювати.
Ну, в порівнянні з іншими породами, да, от скажіть. Захворювання, да?
Ну, ходить треба, звісно. Це не пчоли, але ходить треба. Да.
Треба. Ну, як ви думаєте, молоді такі дівчатка справляться, якщо вони.
Їздили, я не пам'ятаю, де ми були. І дівчинка, батько і мати. І вона купляла, я їй підкинув там трошки менше хвости, ну красиві це.
Ага.
І вони розводили, і в їх непогані були, і я їх це, а щось їх зараз не видно вони. Да, і така вона десь років 16-15, і така щира така.
Да.
Є жінки навіть в Дніпрі, по-моєму, ви знімали, да?
Да. Ні, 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 це не я.
То теж жінка прийшла, от і там льотний даже, я вважаю, що якщо душа,
Ні, не я, да, да. Ну, це вона подумає, да?
Угу.
душа,
Ти подумай, зроби так. Ти подивися тут, цих птахів, потім подивися в інших
да, це там походить.
Угу.
птахів, роздивися, де тобі ще сподобається подарями. І там, де якраз у тебе якесь рішення з'явиться. Добре?
Дивись, я тобі скажу, ніколи не спіши. Знайшла чоловіка, подивись, по це він буде, якщо любить, буде тебе.
О, ось послухай.
Так само і машину купляєш.
Да.
Є гроші, подивись одну, там попроси поїздити. Не спіши, бо гроші можна викинути, да.
Да. Хорошо. Ти зрозуміла?
Але
Угу.
Ти задоволена, да? Взагалі ти ярмарку задоволена? Ти подобається тобі?
Да, я дуже вражена, тут такий великий вибір голубів і попугайчиків, там ще хомячки такі є класні.
Да, да. Ну все, все.
А мене ще привіт передати?
Можна, передавай привіт.
Так, передаю привіт моїй ці Стрибіж <laughs> і додому село Носівки.
що? Ну де, де?
Ну і все, коротше.
Це якої, це району місцевий?
До мене?
Бердичівський
Ти не до мене? Ти,
Бердичівський, да?
район, да.
мабуть, до Володі дзвонив.
Ну все.
Все,
Добре, дякую,
Да.
дякую вам.
дякую, да, все, до побачення.
А ви потім.
Знаєте, де дивитись треба?
Де?
Значить, заходите на канал Мисник Ігор. Мисник Ігор канал.
А давайте, може. А це де?
Я казав привіт.
В Ютубі.
Да. Я до тебе теж
Зараз.
В Ютубі відкривайте канал Мисник Ігор.
набирав, ну щось воно не це, чи я телефон, чи один раз
Це ваш?
І там є мій канал.
я зацепив.
Ага.
Відкрийте канал і оці відео про сьогоднішню ярмарку з'являться на цьому тижні.
Я вже думаю, де є, де ні. Да. Ну я не знаю, да.
І відкривайте, і дивитеся, проглядаєте, і шукайте там себе.
Ти в мене щось там купляв.
А ви коли голубів придбаєте, тоді ви мене зустрінете і скажете, я придбала голубів. Так, да, бачите, да. Так, все, ну все. Все, Все найкраще вам.
Все. І вам всього
Да. Це що за порода у вас?
Це чайки.
Чайки, да? О, то ти, що вже зникаючі, да?
А їх і немає ще почти.
Зникаючі, да. А дома ще є?
Не скажу.
Не скажете, ні?
А чого ж я їх виніс?
Ну звідки я знаю?
Дома ще є.
Може, ви хочете збутися геть їх?
Ні.
Да?
Поки, може, і я швидше уйду.
Да.
<laughs> А це макові ось, цементальні, бачиш?
Угу. А це гривун, що, що таке?
А то гривунка, голубка.
Це гривун. Ну, у вас різні породи, я знаю, да.
Разні, да, є.
Да. Ясно. А оця голубка яку ціну?
Ця 300 гривень.
300 гривень, зрозуміло. А оці
Ці теж по 300.
по 300. А як вони летять, розкажіть?
Як Ніколаївські.
А?
Як Ніколаївські.
Да? Вони на вітрові.
Не тако, як бистро.
Вітрові.
Вони вітру не бояться.
Тобто, якщо нема вітру, то вони будуть ходити.
Ні, стоять будуть.
Ні? Як? Без вітру стоять будуть?
Без вітру будуть стояти і без вітру будуть стояти.
Ви знов казки розказуєте, Віктор Іванович.
Я тобі не буду говорити, я просто розказую те, що воно є.
Та без вітру не буде стояти ніхто.
Хто?
Бойня буде без вітру стоять, і то недовго.
Хорошо, я не буду говорити.
Не треба. Так, так, що це за пташки?
Щегли.
Щегли, так. Да. Ага. Ну це вони, так зрозумів, у нас ловляться, вони у нас живуть.
У нас живуть, да, зимують все.
Да, у нас живуть вони, да.
І розводяться, все.
Угу.
Літом розводяться.
Ясно. А їм не холодно це?
Ні, не бояться ні морозу, нічого.
А вони взимку відлітають?
Ні.
Взимку щегли в нас живуть, так? Да?
Взимку вони у нас
Бо я не знав цього. Живуть, так?
У нас живуть.
Да? Ясно. Я, до речі, так скажу, не спостерігав їх. Просто я, може, не дивився.
Ви не дивилися.
Да, я не ходив, не дивився, да, треба ж це цікавитися цим ділом.
Ну так, да, це треба, щоб знати.
Да.
Ні.
Признавайтеся. Ні?
Ні.
Ну що, чи вже щигликів хочете купити?
Добре. Добре, якщо не ловите, то що, вони у вас вдома розмножуються?
Да.
Да? Ага, ясно. Це ж гніздова, не дуплянка, ні?
Самець, самця туди і самочку, і все, вони розводяться.
Яка дуплянка? Це гнізда.
Це ж гніздові, да я ж кажу, да, ну.
Да, да.
Ясно, ясно.
Там снігиря знімали.
Кого?
Снігирі, снігирі.
Де снігирі?
Що ви не бачили?
Ні. А ну пішли.
Чи пішли?
А де вони? Отам далі? То далі тоді я дійду туди. Підемо далі, так. Да. Добре, Віктор Іванович, вибачайте, що потурбував вас.
Нічого, пожалуйста.
Ви не сердитесь, ні?
Ми ж вроді помирилися.
<laughs> Пам'ятає мене, а?
А чого ж я не пам'ятаю за курсака чорного?
Да. Помирилися, ну, Віктор Іванович? Все? Помирилися, все? Мир? Мир, жвачка? Все, дякую, добре, да. Всього вам хорошого, да, гарно продати їм, да. Да, гарненько вам все. А ну, давайте зараз дивимося. Ага, значить, оце червоний.
Да, це самець.
Так це самець, а то не червона самка, да?
Самка, да.
А вони так і в природі теж чи ні?
Так. Так. Ото самка чижика.
Почекайте. Отака самка не червона в природі теж живе?
Так, так.
А чого я ніколи не бачив їх?
Та як це ви не бачите?
Прилітають одні червоні.
То вам кажуть.
Сіли одні червоні, я таких не бачив там.
Їх взагалі мало стало.
Да?
Їх дуже мало стало. Є, да?
Ні, просто ми як були меншими, то ходили кругом, їх було багато.
Угу. Снігирі, ви бачите? Снігурі. Ну це кенар, да, рядышком?
Який кен?
А, ні, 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 ні. Ой, брешу.
Чиж, овсянка, репіл.
Да, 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 ні, ні, ні. То я так порівняв з снігурем, да, да, да. Ну я не професіонал.
У мене теж є канарейки, я кенар був теж.
Угу.
Скільки коленів канарейок?
У мене оранжеві, то вони не для пісні, вони для...
Якщо не секрет, яка ціна? Якщо хочеш.
Чого, чого?
Снігурів пару.
400.
400 пара. А вони співають вдома?
А там самці красніші, вони свистять. Самці красніші, ну,
Що самка, що самці одинакові.
Угу. А це у вас корм для яких пташечок?
Та канареєчні сім'ї, а то для попугаїв.
Оце канареєчне?
Ні, це канарей ближче.
Оце канареєчне, так? Да? А це вже корм збалансований, чи треба ще щось?
Той збалансований. Це просто насіння, а той збалансований.
Отой, так? Да? То я вас куплю давайте.
100 гривень. Одна.
Давайте я вас куплю. Корм куплю. Так я для канарейки хочу, щоб збалансований був.
А для канарейки це для канарейки тільки ось до канареєчні оцей.
Вон для канарейки.
Оцей, да?
А, ні, то не збалансовано.
Це не збалансований, це канареєчний.
Не збалансований.
То сім'я канарейки.
Сім'я канареєчні.
То сім'я.
Добре,
А це для попугаїв.
А то для попугая.
Да, ну то овес не годиться для цих, да? Чи годиться?
Ні, вони ж не їдять.
Не, я ж кажу, не їдять. Да.
Ні, ні, ні. Це канареєчний отдільно.
Канарейки оце.
Ну, в мене є корм, я буду досипатиму туди, да? Можна ж?
Це да, да, да.
Засипай, вони їдять його.
Давай, насипте мені
А ще якщо конопля в нього є, то зовсім добре.
Давайте мені для конарів, що є.
Нема коноплі.
Скільки вам?
Ну скільки, ото баночку давайте.
Коноплі нема?
Ні, я коноплею не кормлю, чесно скажу.
Та канарейкам треба потрошки давати.
Ну, якщо одна, то там можна пару, а як багато, то, то
А, ти багато? А,
То що?
вони там ні.
Ну там коноплі жиріють, я знаю.
Жиріють, да.
жиріють, це ясно.
Так.
Тримайте.
І самка чижика, а самця нема такого.
Вже продав.
Годів 5 чижу, щоб жовтий був уже як
Як, візьміть, будь ласка.
А скільки живуть у тебе?
А якщо не важко, дайте мені ще кульочок один.
А скільки живуть у тебе вже ці снігирі?
Снігирів десь около місяця.
Ну вже адаптувалися, так?
А де раніше жили?
Я Бог його знає, їх треба питати.
У тебе кутейка є, да? Ти на бік.
Ні, так ви їх ловили, так? Да? Ловили? Ловили їх?
А, я понял. Конечно, ловив, а де він?
А, візьміть. Візьміть. Скільки з мене грошей?
35.
35 гривень. Добре, зараз даю. Ясно.
Ти зараз ще й петуха купиш.
О, кого?
Петуха, воно, глянь який.
Ні, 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 петуха я не куплю, ні, ні. Ні, петуха я не куплю.
А мед у тебе це подсолнечник?
Ні, ну йо. Да. Снігурі красиві, от красиві.
В нашій місцевості акації це де Канів, коли там де чисто, там ліс там.
Красиві. Ай, бідняги.
Девочка може це. А ну давай, а ну давай, давай, давай.
Ай-яй-яй.
Що за порода, Миколаївич?
Це порода у нас французький бульдожка. Це 8 місяців нашим дівчаткам, є документи.
Ой, бідняжки. І замерзли, і продаю ще їх.
Чіповані, КСУшка, все є.
Ай-яй-яй. Бідні, бідні.
Вони не бідні, вони не трясуться, якби вони тряслись, а так вони, дивіться, спокійно лежать, ножки, бачите, рівненько, не трясуться, діти, все нормально.
Да. Все рівно вони переживають, я вам скажу.
Переживають, бо хочуть нову сім'ю.
Вони хочуть, вони хочуть гарного хазяїна,
<laughs> Вони хочуть нову сім'ю. Да,
А що це?
розумієте?
да.
Ваше завдання не продати, а продати в гарні руки.
Чи шалфеї, чи що воно за це?
Стоп.
Да.
Дивіться, яка гарна дівчинка, дивіться.
Да. Ой, ви знаєте, це от дуже особлива краса, треба її цінити.
Да?
Я не дуже спеціаліст.
Да.
Да.
То ви ще скажіть номер телефона, що мало ли що, бо потім
Да, о,
Да.
буде писати.
да.
Да, можете телефонувати дружині, вона більше з ними займається.
Скажіть телефон, да. Кажіть. Так.
Це сьогодні я винуждено поїхав вмісто дружини. Номер телефончик такий: 097 85 79 626. Дружину звати Наталія. Телефонуйте цілодобово, вона відповість.
Так. І скажіть, який вік, яка ціна, якщо можете.
Значить, сьогоднішній день 8 місяців. Значить, вони вже сформовані. Тобто вони вище більше не будуть рости, вони такі будуть рости вшир. Далі, в них є документи, повністю пакет документів, КСУ, вакциновані. Отут в них чіпи є закладені, вони чіповані.
Угу. Чіповані.
Да, і це суттєво, так.
Ага, о, це суттєво. Так.
І на сьогоднішній день це смішна ціна 5 тисяч гривень. Тобто документи
Може, смішна. Може смішна ціна, да.
да, 5 тисяч гривень. Так що хай телефонують.
Добре. Так, я бажаю, щоб вони попали в добрі руки.
Ми будемо раді.
Це, да.
Так, звичайно.
Щоб вони попали в добрі руки, да, да. Дякую.